У Городищенській громаді до Дня української державності приурочили благодійну виставку продаж картин "Врятоване мистецтво", що були створені за останні два роки. Їх автор, художник Володимир Яницький, має вроджену патологію зору.
Три работы уже было здесь сделано. Хотелось, чтобы люди увидели, стали чуть-чуть добрее. Нема зору, да? Нельзя вешать руки, мы можем максимально, как можем, э, помогать, э, то есть армии. Есть философские, которые, да, вот сьогодення, то есть э, как сегодняшний день влияет на нас. От реализма до сюрреализма, ну, желание рисовать или что, ну не просто рисовать, а показать, наверное, жизнь. Ну, то есть я не всегда рисовал, то есть, поскольку я всегда занимался ну, массаж, массажами, и, ну, и параллельно, безусловно, и шли какие-то картины.
Разом із родиною у квітні митець вимушено переїхав на Волинь із Донеччини, містечка Курахове, що у зоні бойових дій, розповідає дружина Ганна. Перше, що взяли із собою в дорогу, були картини. Однією автівкою вдалося вивезти п'ятдесят робіт.
Ще залишилось у місті у нас на домівці. Як каже Володя, вони збережуть наш, нашу будівлю. У нас було або ми всі разом виїжджаємо, або не виїжджає ні, ніхто. У чотирнадцятому році познайомилась з хлопцями з п'ятдесят першої бригади. Потоваришували і ось так вирішили їхати до них сюди.
За словами Ганни Бальнікової, за перших кілька годин виставки вдалося зібрати двісті доларів та п'ять з половиною тисяч гривень. Одну із робіт разом із колегами придбала і працівниця Городищенської сільради Галина Бакош.
Вирішили, що ми придбаємо одну спільну картину, і така вона тематична для нас, висвітлює, власне, теперішнє життя України, нашу боротьбу, як ми це переживаємо. Хочеться це якомога швидше побороти, щоб у цих розірваних життів, як на цій картині ми бачимо, було якомога менше.
Сподобалися пейзажі дуже. Перший раз такі професійні картини якісь я бачу. Як же ж можна таке бачити? Захоплююсь таким, не знаю. Ті краплі, вони, вони як справжні ті краплі.
Родина художника Володимира Яницького хоче повернутися на малу батьківщину одразу після перемоги. А також, кажуть, розказуватимуть місцевим жителям на Донеччині про куточок Волині, в якому рятувалися від війни. Микита Чибар, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.